Дивіться в сьогоднішньому відео. Григорію Чапкісу нарешті встановили пам'ятник аж через 3 роки після смерті. Який вигляд має могила легендарного хореографа. Крім цього, Ахтем Сеітаблаєв розповів, як поводився на зйомках в Україні один із рупорів Кремля, актор Дмитро Пєвцов. Також Любов Успенська заявила, що її дорослу дочку завербували українці. І наостанок Андрій Данилко показав, як з мамою Сердючки та відомим співаком відсвяткував своє 51-річчя. Це Марс та зірки. Поїхали! На могилі легендарного українського хореографа Григорія Чапкіса встановили пам'ятник через 3 роки після смерті артиста. Пам'ять про нього увіковічили таким способом внаслідок суспільного резонансу, який відбувався минулого року, а потім на початку літа нагадав про себе. Тоді блогер Ваня Рассел висловив своє обурення через відсутність належного догляду за могилою народного артиста. Там були лише штучні квіти і фотографія хореографа. Тепер на Байковому кладовищі звели великий пам'ятник із граніту і дерева. Відзвітували про це на сторінці History of Tombs у Тіктоці. Звели надгробок Григорію Чапкісу у вигляді сходів із червоного граніту, які ведуть до паркетної сцени. Під нею відніється підпис «Танець – це життя, живіть танцюючи». Варто зазначити, що діти хореографа не живуть в Україні. Його син Грек вже давно перебуває у США, а донька Лілія в Італії. За словами Григорія Чапкіса-молодшого, з-за кордону було доволі важко звести надгробок в Україні. Він попросив в інстаграмі вибачення у батька і розгнівався на знайомих танцюриста. «Вибач, тату, що так довго. Було нелегко зробити це з іншого кінця світу, в країні, яку роздирає війна. Деякі з твоїх друзів і колег давали багато порожніх обіцянок, а натомість просто хотіли від нас більшого. Ми з Лілією Чапкіс втратили багато часу через це. Тепер моє серце в спокої. Покойся з миром, тату, ми сумуємо за тобою», написав Грег Чапкіс. Однак уважні глядачі помітили, що майстри, які конструювали пам'ятник, припустилися помилок в датах народження і смерті. На надгробку вказано, що артист народився 24 квітня 1930 року, хоча насправді 24 лютого того ж року. У даті смерті також неправильно вказали місяць – 13 липня 2021 року, а мав би бути червень. А у нас наступна новина. Відомий український режисер кримськотатарського походження Ахтем Сеітаблаєв розповів, як поводилися російські актори на знімальних майданчиках в Україні. Зокрема, згадав про затятого путініста Дмитра Пєвцова, який знімався в картині Сеітаблаєва «Чемпіони з підворіття». За словами Ахтема Сеітаблаєва, зі сторони російських акторів дійсно спостерігалася певна зверхність у спілкуванні.
У 2011 році Ахтем Сеітаблаєв випустив фільм «Чемпіони з підворіття» про українську команду з вуличного футболу. Окрім наших акторів, у ньому знімалися і російські, зокрема Дмитро Пєвцов, який сам себе називає затятим путіністом і публічно підтримує збройну агресію Росії проти України. Про Путіна ми з ним, звісно, не розмовляли під час зйомок, відповідає Ахтем Сеітаблаєв на запитання, як поводився на майданчику актор. А якщо брати загалом, то певна зверхність зі сторони деяких акторів дійсно спостерігалася. Десь у фразі, десь у поведінці. Не явно, бо у мене на майданчику таке неможливо, однак підсвідомо проскакувало. Проте не можу цього сказати про абсолютно всіх акторів, які в мене знімалися. Наприклад, приємні спогади залишилися про Валентина Гафта та Світлану Немовляєву. У нас на той час вироблялося чи не половина всього, чим потім наповнювався російський телевізор, додав Сеітаблаєв. Пояснювали це тим, що тут робити кіно дешевше. І ми вже тільки потім зрозуміли, що це все була теж складова просування руского міра. І жахалися, що певною мірою брали в цьому участь. Але я ніколи не знімав картин, де був хоч якийсь натяк на російську велич. Загалом зробив стрічок 7, переважно це мелодрами. Раніше повідомлялося, що актор та депутат Держдуми РФ Дмитро Пєвцов у лютому отримав підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, СБУ звинувачує артиста в тому, що він займався та продовжує займатися інформаційно-підривною діяльністю на користь Кремля, пропагандою війни та посяганням на територіальну цілісність і недоторканність України. Друзі, чи дивились ви коли-небудь фільми за участю Дмитра Пєвцова? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Пропутінська співачка Любов Успенська, яка є уродженкою України, заявила, що її дочку Тетяну Плаксіну викрали. Артистка переконана, що спадкоємицю завербували українці, а головною ціллю злочинців є саме вона. Про це запроданка розповіла у своїх соцмережах. У пропагандистських медіа адвокатка виконавиці розкрила деталі загадкового зникнення Тетяни Плаксіної, проте вони викликали насмішки навіть у росіян. За словами жінки, викрадачі скористалися наркотичною залежністю дочки Любові Успенської, аби вивести її на територію іншої країни. Ба більше, злочинці змусили спадкоємицю путіністки записати інтерв'ю, де вона дискредитує свою матір. Поки Любов Успенська була на гастролях, провокатори з України вийшли на Тетяну, підсадили на наркотики, купили квиток до іншої країни та вивезли її. Вони, використовуючи наркотики, змусили доньку співачки дати інтерв'ю під диктовку та дискредитувати матір та проросійську позицію співачки.
Зараз ці інтерв'ю не вийшли, але сторона Успенської чекає на них дуже скоро, заявила адвокатка. Зі свого боку, артистка Запроданка вважає, що ціллю викрадачів була саме вона. Успенська щиро переконана, у такий спосіб українці хочуть помститися виконавиці, адже вона народилася у Києві, а у повномасштабній війні підтримує Росію. Проте навіть улюблені росіяни підняли на сміх гучну заяву Любові Успенської, називаючи таємниче викрадення дешевим шоу, куди навмисно приплели Україну. Теж мені цінна людина для вербування Таня Плаксіна. У наркопритонах з поліцією шукати не пробували. Цікаво, що Тетяну Плаксіну викрадають не вперше. У 2020 році в мережі з'явилося відео, де невідомі заштовхують дочку путіністки в автомобіль. Коли чоловіки повідомили жінці, що вони від мами, Тетяна різко заявила, не хоче їхати додому. Нагадаємо, Любов Успенська є уродженкою Києва. Тут вона починала свою творчу кар'єру, виступаючи у невеликих барах, проте українською артисткою себе ніколи не вважала. Протягом багатьох років Запроданка проживала у США, але щиро вважає себе патріоткою Росії. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну артистка довго замовчувала війну, проте з часом почала активно підтримувати кривавий путінський режим, перетворившись у ще одного рупора кремлівської пропаганди. Друзі, як ви ставитесь до Любові Успенської? Пишіть у коментарях. Ну і наостанок, український шоумен Андрій Данилко, який виступає на сцені в образі Вірки Сердючки, 2 жовтня відсвяткував день народження. Артистові виповнився 51 рік. У святковий день знаменитість отримував чимало привітань від близьких, колег, друзів та прихильників. Утім, від гучних святкувань Андрій Данилко відмовився. Зокрема, шоумен зібрав у закладі своїх близьких друзів, колегу Інну Білоконь, яка виступає разом з ним на сцені в образі мами Вірки Сердючки. Також на святі був Дмитро Волканов, який раніше працював зайчиком у балеті артиста. Зокрема, день народження вони святкували в закладі. Що цікаво, навіть у святковий день Андрій Данилко не відмовився від свого улюбленого образу – чорний спортивний костюм, кепка та захисна медична маска, яку шоумен носить на підборідді. Ендрю, з днем народження! Вітали Данилка зі святом Білоконь та Волканов. Друзі, як би привітали Андрія Данилка з днем народження ви, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.